Покажу, як можна зробити сфери для декору тортика вдома. Для цього можна використати глазур або ж шоколад. Якщо використовуєте шоколад, його потрібно затемперувати на камені або методом посіву. Він наче так називається, я користуюсь другим. Шоколад або глазур заливаємо в охолоджені форми. Е, можна їх покласти на деякий час в морозилку або в холодильник, так маса буде швидше стабілізуватися. І потім, уже застигші півсфери, я виймаю з форми, підтоплюю краї на гарячій тарілочці та з'єдную. Робити це обов'язково в рукавичках або ж використовувати серветки, бо якщо будете робити це звичайними руками, ви втратите блиск, сфери будуть трохи танути від тепла ваших рук, особливо якщо це з шоколаду. І все, з'єднані сфери можна використовувати для декору, можна фарбувати кандурином, додавати бризки, що вам пасує до торту в даний момент.